Так, всім привіт. Іду зараз в магазин. Боже, я так хочу, я настільки хочу вінницький борщ. Ну, я не знаю, чи він вінницький, це так і назвала, тому що моя бабуся, те, що з Вінницької області, вона готувала борщ без буряка. Я вчора замовила в Польщі борщ, а мені принесли, ну, в Кракові тут, а мені принесли такий кружку і <laughs> просто червона вода бурякова. І ні картоплі, нічого нема. Ну, це такий польський борщ, а є український. Я думала, що борщ — це є борщ, все. А виявляється, що є український тут борщ і є польський борщ. Це польський борщ, виявилося, що я польський замовила. Я, <laughs> ну, сторіс поставила. Говорить, що пишуть мені, що хто пише, що це вино, подумали, а хто подумав, що це міцно заварений чай. Тому я прям хочу цю капусту, я не представляєте. І ще лимон дуже хочу. Я сьогодні не могла вийти з будинку, тому що в мене сьогодні було, зараз тільки вийшла, 6 вечора, тому що, ну, не могла вийти, в мене справи були, тому тільки зараз я вийшла ось з будинку. Так, буду перемикатися, тому що тут людей багато. Коротше, мені дуже хочеться лимон. Дуже лимон хочу. У мене просто аж. А я люблю каву, я випила сьогодні каву. А в мене арабіка. Я люблю, щоб була робуста і арабіка. Ну, разом в поєднанні. Ну, або краще вже просто робусту. Вона краще на мене діє. Арабіка, вона, ну, я її вип'ю, але в мене такий стан, ніби я, ну, не можу заснути. Тобто це не кава для мене арабіка. Хоча говорять, що арабіка, вона ну, більш натуральна, більш, ну, природнича до кави. Ось. І я думаю, якщо я арабіку п'ю, ну, в мене так, я заварюю, то я люблю з лимоном. Ну, як лимон тонізує, плюс кофеїн і такий стан класний. А я напилася цієї арабіки, воно мені по нервній системі як дало, мене всю тут мене, ну, в голові таке щось. Кавардак. Я ще сьогодні дуже багато спонтанних справ появилося, ті, які я взагалі вчора ще я про них не знала. Я прокидаюсь, в мене просто, ну, таке. З цим Києвом не знаю, що робити. Ну, мене капець, капець, ти так сидиш тут, а воно ж, знаєте, в голові ж домальовуєш собі. А в мене подруга Поліна, вона, ну, знайома, вона поїхала, вона зараз в Києві, вона їде в Варшаву 25-го, ой, 20 числа їде, повертається, вона вже в Києві давно. Ну, поки там сидиш, якось, не знаю, приїхав і приїхав. А тут коли все рівно якісь домальовуєш картини страшні, щось собі домальовуєш, ну, те, що не то, чого немає в реальності, але ж я говорю, в мене дуже песимістична, ну як, і в мене така, зараз секунду.
Коротше, в мене це. Я кажу, в мене дуже песимістичний настрій. Я завжди собі щось замальовую найгірше. Із всіх варіантів, що може бути, я виберу найтакий варіант, найгірший исход событий. І коротше, виходить, що я себе накручу, накручу, а потім воно виявляється все набагато легше і простіше, ніж ти собі намалювала. Тобто потім така: вау, а це не так? Ух ти! А я вже собі, знаєте, вже варіанти подій, я вже думала, <laughs> що я вже все, я не можу. Для мене все, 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 все. Мама Тереса. Класна пісня на Євробаченні була. Мені дуже шкода, що Україна не виграла. До речі, я прогнозувала, що Україна посяде третє місце. Ну ти їдеш чи ні? Їдь, бо я зараз помру без лимонної води. Їде і на мене дивиться. Що ж ти на мене дивишся? Кія. Все, я пішла. Просто прийшла в магазин, купила апельсини. Ні, не апельсини, а два лимони купила. А вони в Польщі не кислі. Ну, вони кислі, але недостатньо. Для мене це мало. Ну, не такі, як, скажімо, в Україні продаються лимони, що реально кислі. А так не чиститься шкурка, як апельсин, як мандарин. Просто такий, не так добре ці відслоюються яких дольки. А я йду, і я просто мені настільки захотілося з лимону, що я його почистила, а їла просто як яблуко цей лимон. І у мене ще один лимон залишився. Зараз я зайшла, купила 4 апельсина чи 5 в мене там відразу продаються. І зараз їм апельсини, бо дуже хочеться. Ну, в мене ще клубніка, правда, тут є. Клубничку треба в холодильник поставити, дуже швидко псується, до речі. Вона, до речі, натуральна. Без хімії. А може, з хімією, я не знаю. Якщо швидко псується, це значить хімічно чи ні, я не знаю. Ну, вона в мене в кімнаті стоїть прямо. Її треба швидко доїсти, бо вона не зіпсується. Може, від хвилювання, що коли хвилюєшся, то на цитрусові тяне, я не знаю. На вінницький борщ так тягнуло. Без червоного буряка. Але Таня мене на рагу позвала. Я приїхала до неї на рагу, поїла рагу. І все одно хочу борщ. Як не обманю організм, а треба брати і готувати борщ. Ось так.
Буду в окулярах, бо виглядаю, м'яко кажучи, не дуже. Сьогодні я не спала взагалі, і це біда. Це біда, просто моя проблема по життю. Я зараз трішечки поза Краковом. Чекаю на піцу і на салат Цезар. Надіюсь, що сьогодні буду спати. Це безалкогольне пиво. Безалкогольне. Так добре, але прохолодно. Ну, так, я в шортах і в цьому. Добре, що я з собою взяла. Взяла з собою курточку, не курточку, а кофту. І ще одну кофту взяла, і ще одну кофту. Холодно. Зараз дуже холодно. Там траса знаходиться, до речі. Зараз вам покажу. Ось така траса. Дуже холодно, людей немає. Взагалі. Ну що, принесли мою піцу. Ось піца, маргарита і салатка Цезарь. Бачите. Піца, до речі, така непогана. Піца захотілося. Я сьогодні нічого не їла ще. Дуже смачно. Соус такий до салату, до піци. Де спеціальний. Чесниковий, як я люблю. Порції на салат дуже великі. Щось я сьогодні зголодніла.
Багато соусу і там, і там. Ну, це таке м'ясо я не їм. Ну, можна попробувати. А, тут ще курочка йде. Курочка. Курчаки. Можна таке. Я люблю зелень, я дуже люблю зелень, ось таке щось зелене. До речі, дуже сильний вітер піднявся. Я в Польщі, не скажу, де я. Я в Польщі. Та-тіра-та-та-там. <laughs> Дуже холодно. А ще червоний такий соус. Хотіла сьогодні піти в банк Аліор. Такі черги були. Я приїхала. Смачно. Я приїхала, але мені не потрібно було терміново. Ніколи немає черг, а сьогодні просто одна людина сиділа, чотири людини переді мною. Ні, одна сиділа. Угу. Чотири людини, я була п'ята, виходить. Угу. Там так сонечко світить, а тут дуже холодно.
Багато тіста взяла без нічого. Люблю такі придорожні кафе. Боже, настільки смачно, що я говорити не можу. Представляєте? Зараз вам покажу. Там таке сонечко класне. Там тільки що жінка ця з собачками гуляла.